Вітаю, я Олена Шпирко, і ми продовжуємо мандрувати з компасом «Гармоніянь» по власній шафі, аби щоранку відчувати і бачити себе гармонійною із собою і з навколишнім середовищем. Який на це вплив мають п'ять стихій та форми й кольори нашого одягу, я щодня розповідаю на своєму YouTube-каналі «Гармоніянь». І з деякими з них ми вже познайомилися. І сьогодні я пропоную перейти до наступної стихії – це стихія дерево. Стихія дерево – це стихія нових ідей, які ми, як насінини, саджаємо, вирощуємо, доглядаємо та отримуємо плоди у вигляді наших різних проєктів, чи то побутово-домашніх, чи то соціально, чи бізнес-спрямованих. Ця стихія наділяє нас, жінок, творчістю та надихає нас на створення нових креативних ідей. І зовсім не випадково до стихії дерева відносяться майже усі художньо-творчі ремесла, а також дизайн одягу. Адже як дизайнери, так і художники користуються матеріалом, виготовленим з дерева. Це папір та тканина. До стихії дерева відноситься один колір – це зелений та усі його відтінки. А ось форми у стихії дерева дуже багато. Це абсолютно уся рослинність. Це і квіти, і листя, і овочі та фрукти будь-яких форм та кольорів. А також це вертикальні лінії чи полоски, адже уся рослинність, як ми знаємо, росте знизу до гори. Гармонійно стихія дерева взаємодіє зі своєю материнською стихією, це стихія вода, адже живиться саме нею. Тому у поєднанні кольорів та форм саме цих двох стихій я рекомендую використовувати у своєму одязі. Це буде дуже вдале та гармонійне поєднання. Нагадаю, що до стихії вода відноситься чорний колір та усі відтінки синього, а формою елементу стихії вода є горизонтальні лінії або ж горизонтальні хвилясті лінії, а також будь-яка морська тематика. Другою гармонійною взаємодією стихії дерево є її взаємодія уже з її дочірньою стихією, це стихія вогонь. І також дуже вдалим та гармонійним буде поєднання форм та кольорів в одязі цих двох стихій. До стихії вогонь відноситься помаранчевий та червоний колір, а також усі його відтінки, а формою елементу є трикутні орнаменти, а також орнаменти, схожі на полум'я, а ще сердечки. Негармонійною є взаємодія стихії дерева зі стихією земля, адже ми знаємо, що своїм корінням стихія дерева витягує та виснажує з землі усі поживні речовини. Тому, одягнувшись суто в кольори та форми цих двох стихій, ми почуватимемось виснаженими, розбитими та втомленими. Тому я рекомендую скористатись порадами компасу «Гармоніянь» та згармонізувати даний образ, поглянувши на нього. І ми побачимо, що між стихією дерево та стихією земля є проміжна стихія, це стихія вогонь, яка допоможе та згармонізує даний образ. І якщо ми додамо кольори та форми саме цієї стихії до образу, таким чином він буде повністю гармонійним.
Існує більш творчий та креативніший підхід у гармонізації даного образу. Якщо ми поглянемо на компас гармонії, то побачимо з іншої сторони між стихією дерево та стихією земля дві стихії – це вода та метал. І якщо ми до свого образу додамо кольори та форми цих двох стихій, це також буде дуже вдалий та гармонійний образ, проте більш креативніший. Тому вам обирати. Другим негармонійним поєднанням є поєднання стихії дерево зі стихією метал. Адже ми знаємо, що саме з металу виготовляється абсолютно усе обладнання, яке руйнує, нищить та зрубує стихію дерево. Тому таке поєднання форм та кольорів в своєму образі я теж не рекомендую. Натомість раджу скористатись порадою компасу гармонія, і ми побачимо, що між стихією дерево та стихією метал з однієї сторони є стихія вода, яка допоможе згармонізувати даний образ. Тож, додавши кольори та форми цієї стихії, ми його зробимо дуже вдалим. Другим, більш креативнішим способом є додання вже двох стихій, які також розташовані між стихією метал та стихією дерево. Це стихія вогонь та стихія земля. І додавши кольори та форми вже цих двох стихій, ми також наш образ зробимо досить гармонійним. Тож нехай ранок кожної з нас буде вдалим та гармонійним, починаючи з власної шафи. Бережімо себе та будьмо гармонійними. Не пропустіть вихід наступного випуску.